Так, друзі мої, у нас розпаковка. Сльози Вегана для Артура. Ви бачите, як все красиво. Відкриваємо, значить. Оце ми знімаємо. І що ми бачимо? От вони, сльози вегана. Замерзли. Тут мені розмаринчик поклали. Дякую. Що ми, значить, придбали? Мозгові кістки. Це такий кайф. Друзі мої, мозгові кістки. Потім тут у нас стейки. Тут у нас стейк раз. Стейк раз у нас Чак Прайм. Значить, і стейк 2. Стріплоїн. Так що заходьте, я залишу посилання, замовляйте і кайфуйте.